Вітаємо вас на каналі Міні-Агро Чернівці. Уже весна і потрібно купувати собі трактор. Запрошуємо вас прийти до нас, протестувати даний трактор, отримати консультацію на будь-який трактор, який вас цікавить, і придбати. В асортименті зараз в даний час у нас є JINMA чотириста чотири, трактор на сорок кінських сил, чотирьохциліндровий двигун КМовський чотириста дев'яносто. У трактора у нас бокове розміщення передач, додатково ходозменшувач, дводискове зчеплення. Трактор є повнопривідний, надійний, потужний. Наступна модель у нас ORION ер ді чотириста чотири. Трактор також на сорок кінських сил, чотирьохциліндровий двигун від заводу Юто. Має також бокове розміщення передач, задні противаги і плаваюче сидіння. Є також у наявності у нас SINGTAI двісті сорок чотири. Трактор двадцять чотири кінські сили, повнопривідний, має задні противаги і передні противаги. Надійний, перевірений, усім відомий трактор. Наступна модель у нас шифенг двісті сорок чотири С. Трактор також двадцять чотири кінські сили. Двигун у даному тракторі трициліндровий від заводу Юто. Донфенговська коробка. Має задні противаги. Трактор повнопривідний, передні противаги. Наступна модель у нас JINMA двісті сорок чотири Lux. Трактор також трициліндровий, КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун. На широких колесах. Шини у даному тракторі у нас одинадцять і два на двадцять чотири задні і передні шість і п'ять на шістнадцять. Має передні противаги. Трактор сильний, потужний, надійний. До речі, у тракторах JINMA передні і задні диски у нас йдуть розбірні. Можна легко і більш ефективно змінювати колію вашого трактора. Нагадую, у нас є безкоштовний тест-драйв на трактора. Надаємо консультацію по кожній моделі, яка вас цікавить. Можете прийти протестувати даний трактор. Надаємо також гарантію на будь-який трактор.
Ми вас чекаємо. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А.